Коли мені компанія Hotwav запропонувала на огляд свій новий планшет, я не очікував, що отримую не тільки планшет, а і ось таку клавіатуру під цей же ж девайс. Отже, сьогодні новинка від компанії Hotwav – це планшет, який називається Hotwav Pad одинадцять. Він поставляється ось такій білій фірмовій коробці. І до мене приїхала ще одна посилка. Всередині має бути клавіатура. Я не знаю навіть яка, планшет я бачу на фотках. Отже, ми сьогодні затестимо і сам планшет, і клавіатуру відповідно. Мені подобається, як Hotwav пакує свої девайси. В плівці приїжджає планшет. Біла коробка, така стильова, досить велика. Зараз трошки поставлю на стіл, бо одною рукою незручно розпаковувати. Всередині коробки одразу є велике скло на планшет, що є, до речі, плюс, тому що захисне скло потрібно. Планшет вже бачу в чохлі. Так, такий прозорий матовий чохол. Досить симпатично виглядає. І давайте зацінимо сам планшет. Я його з чохла зараз дістану. Він виглядає дуже круто на фотографіях. Мені цікаво, як він виглядає вживу. Тут такі масивні камери. Дуже добре, до речі, тримається в чому чих-, чехлі даний планшет. Так, знімаємо. Плівку також. Такий величезний екран. Камера по центру. І якщо використовувати камеру, то планшет треба так тримати. Давайте одразу покажу задню частину. Такий легенький і по відчуттю от реально якісна річ. Він металевий. Відбитки пальців, ну, трошки лишаються, відповідно. Камера дуже цікаво виконана, мені подобається. Дві камери плюс пишка. Тут пише All Dual Camera. Це скляна у нас підложка, скажімо так. Тоненький він, досить легкий, антени красиво виконані. Кнопка включення і качельки гучності. Це, я розумію, мікрофон. Ну, реально, мені дуже подобається. Збоку є три і п'ять роз'єм, Type-C, динаміки. З верхньої частини теж. Ого, тут стерео має бути. Реально дуже круте враження. Давайте запустимо даний планшет. Вібрація спрацювала. Дуже тонкі рамки, повністю ідентичні по всіх краях. Ну, реально, це сучасний, дуже класний планшет. Екран яскравий. Якщо подивитись, ну тут по заставці ще не видно. Зараз оцінив якість взагалі по плотності пікселів, по розширенню. Ну, перше враження дуже круте. Реально, планшет виглядає дуже крутецький. Поки планшет грузиться, давайте подивимося, що всередині коробки є ще в комплекті. Отже, є, е, це серветки для поклейки скла, е, блок для зарядки, Такий дуже симпатичний, універсальний, до речі, блок, вони використовують свій е, Hotwav. Потужність його, значить, складає п'ятнадцять ват, максимально двадцять ват. Для планшета це, в принципі, теж достатньо. Кабель ю ес бі Type-C з двох сторін резиновий і, відповідно, user manual, плюс ось така скріпка, плюс, плюс двохстороння, тобто відкрити і піддіти. До речі, планшет підтримує сім-карту, тому можна мати інтернет мобільний. І так, запустився планшет, тестуємо, як він працює прямо на старті. Відкриваємо, наприклад, налаштування, прокрутка, виходимо назад, відкриваємо якісь там програми стандартні. Як він, тобто все по першому разу воно відкриває, YouTube. Досить швиденько все провантажується, стрічка в YouTube. Ну, він працює адекватно, реально. Ну, трохи підвис, коли закривав. Так, якщо Chrome відкрити. Перший запуск Chrome. Використовувати без облікового запису. Ні, дякую. От йде загрузка сайту. Все, прогрузився сайт. Ну, трошки він підвисає, але це від сайту залежить. Так, давайте камеру, наприклад, відкриємо. Лише цього разу дозвіл треба до телефонної книги, так? Ну, камера тут видно, що така простенька-простенька, але, ну, відзняти щось можна. Якість е, відео, ну, скажімо так, нижче середнього. Якщо брати по фотках, от, наприклад, можна включити фотку, так, на чомусь сфокусуватись. Ну, теж на середньому рівні. Ну, в планшеті, я не знаю, хто фоткає на планшет, взагалі, е, вона вище тут виглядає, скажімо так, прикольно камера, але по відео, по фото вона така досить слабенька. Так, блокування знаходиться і включення з нижньої частини. Відповідно, я не знаю, наскільки це зручно. Ну, хоча, якщо цією рукою тримати, то, напевно, що зручно. Правою рукою натиснув. Качельки гучності, кнопки працюють нормально, не хрустять, достатньо тихенько спрацьовує. Так, оболонка системи. Ось так виглядає стрічка налаштувань. Значить, все, все-таки досить крупне, да, оці значки. Можна сюди додавати, я так розумію, якщо перейти на налаштування. Давайте одразу зацінимо параметри планшету. Що тут сказано? Версія Android тринадцять, шість гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість тут іде вбудована, вісім ядер, дисплей тисяча двісті на тисяча дев'ятсот двадцять. Е, так, і по, ну, оболонці, тут оболонка, я не бачу яка. Ну, взагалі система, якщо в систему перейти, Ага, то і була система. Значить, ну тут, в принципі, Hotwav стандартна оболонка, як і на смартфонах, в принципі, вона нічим сильно не відрізняється. Що можу сказати по екрану? Екран мені подобається, по кольорах мені подобається, по яскравості, досить хороші кути огляду. Звичайно, тут не варто очікувати прям якогось такого розширення тут, скажімо так, середнє. Якщо на витягнутій руці тримати планшет, пікселі я не бачу. Якщо трохи ближче, ближче вже приблизити, то відповідно можна помічати нечіткість картинки, але в цілому картинка, от, знову ж таки, на тій відстані, якій я використовую, наприклад, планшет, я не бачу тут, щоб картинка якось плила, щоб вона була нечітка, пікселі не видно. Так, по екрану, до речі, давайте зайдемо, подивимося. Це нічний режим, темна тема, досить цікаво, до речі, виглядає. Такий, ну, от прям чорний колір дуже гарний тут відображається, досить, досить непогано, мені подобається. Давайте білий світлий включимо. Так, по яскравості це навіть не на максимум, якщо на максимум викрутити, навіть камера мерехтіти починає, досить яскравий дисплей. Що стосовно, значить, кольори та контрастність, тут можна налаштувати екран під себе, покращення відображення відео, це фішка самсунгівська, це реально воно впливає, кольори більш насичені стають. От, а екран тут, походу, шістдесят герц, charging анімація, це анімація зарядки. Ну так, в принципі, ну, але що ми хотіли за таку ціну? Оформлення хороше, металевий корпус, непоганий екран, ну і відповідно, що маємо, то маємо тут. Давайте безпосередньо оцінимо сам екран, подивимося якесь відео, введемо і як взагалі планшет справляється. Так, чотири кей відео, якесь, ну, запустимо. Ось так виглядає картинка в повний екран. Планшет підтримує тисячу вісімдесят, на чотири кей відео включив тисячу вісімдесят максимально. Отак можна збільшити на безрамочний режим, а так воно включилось ось так одразу. Тобто є невеличкі чорні полоси, але їх не видно. Якщо в повномасштабному режимі, то ось так. Картинка чудова, мені подобається кольорова гама, мені подобається, ну, природньо виглядає. Дуже класно переглядати буде на цьому планшеті відео. По кутах огляду, як я сказав, вони досить непогані. І якихось там відхилень, коли трошки відхилив кут, погіршення картинки я не бачу. От. І відповідно яскравість, як я сказав, до речі, дуже-дуже хороша. Що стосовно акумулятора, то тут акумулятор на вісім тисяч міліампер, екран тут одинадцять дюймів, Full ейч ді плюс. Ну і відповідно, якщо брати по пам'яті, шість гігабайт RAM, плюс є фішка Hotwav, це віртуальна пам'ять, яку можна вибирати в самому, в самій системі. По системі мені подобається, що тут немає якогось такого хламу, основні програми поставлені, ті, що, ну, всі користуються. Звичайно, є ті, що гугловські, які можна повидаляти, але в принципі немає якогось такого хламу, який би просто засоряв систему, і ти купив новий планшет, і ти його чистиш від тих програм. Поставив собі те, що тобі треба, і користуєшся. Так, що по звуку? Включаю свій відос, на максимум виставив гучність і давайте оцінимо динаміки і стерео. Сьогодні на огляді мишка від компанії Lamzu, і це новинка, яка називається Maya.
Багато хто чекав цю мишку, і я також. Я її вже затестив, і тому в цьому відео готовий поділитися своєю думкою стосовно використання. Взагалі порівняю. Звук у даного планшету однозначно дуже голосний. Стерео, відповідно, працює, тут динаміки, тут динаміки. Звук чистий, приємний для вух, але трошки не вистачає низьких частот. Відповідно, хотілося, щоб він був трохи басистіше. Ну, відповідно, що ми очікуємо від планшету, який коштує відносно недорого, в якому є, по суті, багато всяких фішок. Мені однозначно подобається дуже дизайн даного планшету. Він реально легенький такий, стильовий, солідно виглядає і не скажеш, що це, скажімо так, бюджетний варіант планшету. Насправді, дуже гарний варіант. Мені ця моделька однозначно подобається. Так, ну а тепер ми добрались до цієї клавіатури, яка приїхала разом з планшетом. Відкриваємо коробку. Навіть так стильово відкривається. Раз. Такий, типу, шкіряний чехол. Нічого собі. Ого. Я прям здивований. Відкриваємо. Тут, виходить, у нас ось така конструкція. Все запаковано. Клавіатура. А, цей чохол окремо для планшету, плюс клавіатура. Ну це взагалі топ. Це реально топ. Клавіатурка простенька, я вже бачу, але круто, що вона є. Вона дуже легка, її можна буде е, з собою взагалі брати дуже зручно. Планшет поклали в сумку, цю клавіатурку. Е, ну, вона в такому форматі міні, але відповідно всі кнопки, всі клавіші необхідні самі тут є. Навіть ряд F є, так, через Command це все працює. Зверху є в нас підключення по Bluetooth, on-off клавіатурка, включається, виключається, індикатор загоряється. Так, стосовно чехла, давайте оцінимо чехол. Ну, такий надійний чехол, одразу, відповідно. До речі, то йде комплект, і плюс цей поклали чехол. Я взагалі здивований дуже сильно. Так, правильно? Правильно. Так, значить, ми отак закриваємо все це діло. І отака книжечка виходить. Ну, стильово, стильово, мені дуже подобається. І причому, що можна ставити, виходить, на цю книжечку. Ну, звук такий достатньо тихенький, приємно натискаються. Якщо брати з собою, ну, такий взагалі варіант, е, ну, набрати текст зручніше буде, відповідно, чим на сенсорному екрані. Поставив собі і швиденько набираєш. Чехол, відповідно, з клавіатурою він не під'єднується, вона просто ставиться поруч окремо. В чохлі собі поставив планшет, камерою доверху, відповідно, так. Поставив клавіатурку і, відповідно, використовуєш. Сам планшет мені також дуже сподобався.